Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
двадцять тисяч.
Хотя бы тысяч э, двадцать пять.
Одній людині з орендної квартири, я думаю, тисяч п'ять доларів.
Всім привіт! Мене звати Ангеліна Пичик. Дякую, що ви на моєму ютуб-каналі. Я цікавлюся у людей на вулицях Києва, скільки потрібно грошей для комфортного життя в столиці та скільки вони витрачають. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на ютуб-канал. Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Чтобы прожить?
Да.
Ну, пять тысяч гривен.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Я немного, я уже старый, поэтому э, три тысячи на життя.
Гривень?
Да, гривен, не долларов, а гривен.
О, так.
Потому что, включая лекарства.
А як ви виживаєте на три тисячі?
А мне много сейчас не надо. Я по сравнению сейчас очень завтрак легенький, обед тоже, ужин тоже. Вот поэтому я сам себе удивляюсь, что я уже не тот, который был когда-то.
А от ви кажете, завтрак легенький. Це який, наприклад? Ну, цікаво просто.
Кофе с творогом и медом.
А на обід?
И что придется? Чай, суп, картошка и так далее.
Так. А вистачає на продукти вам?
Э, продукт. Ну, мне же много не надо, я сказал.
Да, так.
Вот таким образом.
Скажіть, будь ласка, як вам ціни в Києві на все абсолютно?
Ужасно. Вот так вот.
Угу.
И они все время растут.
Чи працюєте ви зараз, чи не працюєте?
Безусловно, нет.
Так.
Бо мне
Скільки?
восемьдесят девять, девяносто.
Ким ви раніше працювали?
Строил метро сорок девять лет в Киеве. Участник строительства метро.
Яке саме метро? Все метро чи якусь гілку конкретно?
Крещатик сдавался в тысяча девятьсот шестидесятом году.
Так.
Первые пять станций. Э, на первом пуске я уже участвовал шестидесятого года в Киеве.
Клас.
Вот. Но на многих станциях, э, конечно, работал между станциями, это все надо построить.
Ви як людина, яка будувала метро, як ставитесь до того, що за останній час у нас в Україні не збудовано жодної гілки?
Да.
Жодної станції?
Ставлюсь, ставлюсь чуть ли не со слезами. Это меня как-то трогает. Я даже так потихоньку прохожу туда, где-то пытаются строить, э, так вот сбоку, но там что-то, вроде люди ходят, но я не вижу, чтобы строили.
Яка у вас пенсія?
Немножко больше десяти.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Одній людині з орендної квартири, я думаю, тисяч п'ять доларів.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Якщо в мене е, я, дружина, двоє мали, троє малолітніх дітей, потім ще у дружини від першого браку є діти, в мене від першого браку є діти, ну і ще крестники, ну так, ото треба все помножити і виходить.
Ну, десь п'ять тисяч доларів витрачаєте.
На кожного.
Більше. На кожного?
Да.
Тисяч двадцять.
Да, десь так.
На що у вас найбільше йде?
В цьому місяці в мене найбільше пішло на пластичну операцію, а в наступному місяці найбільше піде на вініри.
Як вам ціни в Києві на все абсолютно? На товари, на обслуговування, на одяг?
Та нормально, класно, бо дуже багато знайомих за кордоном, там в Дубаях чи десь в Європі, кажуть, там набагато дорожче.
Ким ви працюєте, чим займаєтеся?
А я TikTok знімаю. Ми з дружиною власники стоматології, от, але ми власники, у нас шість освіт на двох, і ні однієї медичної.
Тобто ви не стоматолог, ви бізнесмен.
Да.
Де можна в Києві, як ви думаєте, заробляти гроші там від двох-трьох тисяч доларів?
Якщо просто навчитись знімати тіктоки, то вже можна заробляти дві тисячі доларів мінімум.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Дуже багато, п'ятнадцять.
п'ятнадцять тисяч гривень. Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Ну, десь вісім.
вісім тисяч. На що у вас найбільше йде?
Ну, на харчі.
Так. Скажіть, а звідки ви самі?
Зараз в Херсоні, в Новій Каховці.
Що з вашим житлом? Що у вас лишилося там?
Його вода знесла. Дома немає зовсім. Як зірвали ГЕС, і дім поїхав разом з водою.
Ви у родичів тут живете?
Так, в мене дочка тут, ну вона зараз в Німеччині, так що я із зятем тут.
Так. Скажіть, а в Каховці як довго ви прожили?
Ну, в Каховці я жила дуже багато років.
Чим ви займалися раніше? Ким ви зараз працюєте, можливо?
Зараз я вже не, не працюю, мені вісімдесят шість років.
Так.
Так я вже, вже на пенсії, на заслуженій.
На заслуженні. А працювали ким все життя?
Маляр.
А яка у вас пенсія? Чи вистачає вам хоч на щось?
Пенсія у мене три шістсот. О, ну це небагато.
Зовсім.
Натяжка.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
двадцять тисяч.
Гривень.
Да.
Так. Скільки приблизно ви витрачаєте в Києві?
Я на пенсії, я на, дру... я на другій групі.
Ну, це скільки приблизно?
Три тисячі.
Гривень.
Да.
Як вам ціни в Києві на все абсолютно?
Хто має гроші, той живе.
Ким ви працюєте, чим займаєтеся?
Бізнесом займаюся.
А який у вас бізнес?
Електрика, сантехніка.
Так, ви електрик і сантехнік.
Да.
Як давно ви цим займаєтесь?
Років двадцять.
Який дохід може бути?
Якщо мені предлагали роботу на двадцять тисяч, я не согласився.
Тобто тисяч сорок можете заробляти в місяць?
Ну, тридцять та точно.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
А лівий берег вважається Києвом?
Вважається.
Ага. Ну, блін, я не знаю. <laughs> Не знаю, бо я коли сюди приїжджаю, мені кажуть, якщо ти на лівому березі, то це не Київ. Але я тепер розумію, що це Київ.
Так.
Я думаю, що десь плюс-мінус тисяч п'ятдесят-сімдесят, плюс-мінус десь так.
Так, скільки приблизно ви витрачаєте?
Я витрачаю їх в Харкові.
Ви з Харкова.
Так, я з Харкова.
Так.
Я витрачаю гроші в Харкові. Зар...
У Харкові.
Ні, десь я заробляю в Києві і везу в Харків.
Так. А у Харкові скільки ви витрачаєте коштів на життя?
А, дивіться, я і мій кіт Я майже нічого не купляю, тому що я, мені пропонують багато реклами, амбасадорства, бла-бла-бла. Ну, я не знаю, в середньому десь е- до двох тисяч доларів точно. До двох, це може бути і тисяча п'ятсот, і тисяча чотириста, і взагалі тисяча сто.
Угу.
То щоб потім не писали коментарі, а скільки це?
Як вам життя в Харкові зараз?
А його немає там. Ну, типа, ви ж розумієте, що ми приїжджаємо тут трошки відпочити, набрати сил, тут є робота. І ось ми завтра їдемо до Харкова. Його кожен день обстрілюють, а, бізнес взагалі знищують. Е, Ми роз- розуміємо, як працює Т Ц К. В Києві, до речі, так не працюють, як в Харкові. А, потроху він перетворюється в сіру зону. Якщо ніхто хто не знає, що таке сіра зона, це коли е, було, було захоплення Донецька, і в певний період часу ніхто не розумів, як його рухати тут, то туди, то сюди, і була сіра зона. Після цього е, зайшли е, російські війська, типу, і повністю окупували Донецьк.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Хотя бы тысяч э, двадцать пять.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Пять тысяч у меня пенсия, витрачаю. Но у меня тут сын, э, невестка, внук. Все, все помогают, все сообща.
Звідки ви самі?
Я из Донецкой области. Э, Там идут боевые действия, это город Краматорск. Мы уже тут третий год.
Скільки вам років?
А мне уже девяносто первый год.
Вау! Ну ви виглядаєте супер.
Вот пятого числа мне будет уже девяносто один год.
Чим ви займалися, ким працювали?
Кассиром у художественном музее. пятьдесят семь лет у меня стажа.
Чому ви все життя на одній роботі працювали?
Мне просто нравилось, и мне просто э, директоры всегда мне говорят: не уходи, не уходи, работай.
Так.
Вот они мне так э, нравилось я им, и они мне нравились. Коллектив хороший. Поэтому працювала.
Що ви побажаєте нашим людям сьогодні мотиваційного?
Если будешь сидеть, руки сложишь, ничего не получится. Значит, надо добиваться, девочки, надо э, учиться, надо все познавать, чтобы быть успешной.
Вибачте, будь ласка, ми вас уже записували.
Боже, это опять вы.
<laughs> Наше відео з вами набрало вже більше мільйона переглядів у Тіктоці.
Мгм.
Люди писали в коментарях, що не вірять вам, що ви навчаєтесь у Шевченка на хар- археолога.
Я тоже не верю, что у нас курс сорок пять и евро по пятьдесят стоит, и биток девяносто. Я не верю, но оно так и есть. Живем один раз, живи как угодно.
Ви казали про те, що вас забезпечує дівчина.
Да, я от своих слов не отказываюсь ни в коем случае. Все. Машина ее, все ее, я на пожитках.
Скільки років вашій дівчині?
Там что-то между двадцатью и шестьдесятью.
Так.
Да, выглядит на двадцать, болеет на шестьдесят.
А чим вона займається?
Криптовалюта, кофаундер и фаундер.
Ви одружені?
Да, спустя месяц. Она мне дарит на месяц духи, а я стою такой, даже не знал, что у нас месяц. Я говорю: а что мне тебе подарить? Она говорит: ну что ты можешь? И максимум, что я могу дать, это <laughs> кольцо. Ну, я так с пробки открутил, там, одел, говорю: ну ты будешь? Она говорит: ну а что мне делать еще?
Ви ще говорили про те, що ви витрачаєте щонайменше п'ять тисяч доларів лише на їжу. І ви живете в орендованій квартирі.
Да, так это глупо покупать квартиру в нынешней ситуации. В стране война. Там, где я живу, в нашем ЖК квартиры стоят по четыреста тысяч долларов. Откуда у бомжа конфеты купить хату за четыреста? Или вариант снимать ее за полторы тысячи долларов. Но это ж логичнее гораздо. Мне, чтобы ее купить за четыреста, мне надо сколько? шесть лет работать, не есть, не выходя с подвала. И потом я куплю эту хату. И что мне с ней делать?
Що найголовніше в житті?
Любовь. Не будет любви, не будет ничего. Деньги заработаются, деньги профукаются. А, а любовь останется. Вот и все.